Запрошуємо до Полтавського дендропарку, пам'ятки садово-паркового мистецтва, до того ж загальнодержавного значення, а по суті музею природи. Усі його зали просто неба демонструють найдорогоцінніші експонати флори і фауни. Чорно-білий кіт не експонат, а гість. Ми вирішили, що його звати Матвій, а він вирішив прогулятися парком з нами. Парк міський, а значить, тут відпочивають. Дендрологічна ж складова парку – колекція рослин з усіх усюд. За часів Полтавської битви ця територія була густим незайманим лісом. Під час німецької окупації його знищили. Закладати ж сучасний дендропарк на майже голих схилах північних околиць Полтави взялася у 1962 році дендролог Яніна Яценко. Схематичний план зон розробив тодішній головний архітектор міста Лев Вайнгорт.
Парку исполнилось 50 лет. По всем меркам это молодой парк. Ему еще до зрелости расти и расти. Но сейчас мы уже можем увидеть в парке природу. Шведский лес, украинская дубрава, русский лес, Восточная долина, Северная балка, Кавказ. То есть, находясь на одной точке, можно увидеть панораму различных ландшафтов, различных явлений природы. В этом-то и красота, в этом и прелесть парка.
125 гектарів дендропарку умовно поділені на 11 зон. Направо підеш – шведський ліс, наліво – українська дубрава. Там черешчаті дуби, а там дикі яблуні та груші. Але куди б не завели вас ноги, душа і тіло відпочинуть точно.
Шведский лес считается исторической зоной, которая пересекается с музеем-заповедником поля Полтавской битвы. Здесь недалеко 10-й редут, одно из оборонных укреплений недостроенных, которые были на поле Полтавской битвы. И мы сочли возможным к дню Полтавской битвы поставить модель деревянной пушки 17 века для того, чтобы она каким-то образом и привлекала посетителей, и напоминала о том, что это историческая зона парка.
Біля гармати фотографуються на згадку. А далі, куди очі бачать. Ми спускаємося до бузкового гаю. Бузок зараз не цвіте, але тут відкриваються цікаві перспективи.
12 видов немецких сортов сирени.
И в самой ложбине проходит ложе ручья, которое предназначено для того, чтобы собирать атмосферные воды, талые воды, снег, и который впадает в первый ставок начала каскада ставков дендропарка. Всего в дендропарке 4 ставка и копанка.
У цьому ставку живуть двоє українських закоханих. Вони впізнають один одного, так би мовити, в обличчя, відгукуються на свої імена і полюбляють печиво та сухарики. Наталко! Петрику! Окрім розкішних лебедів, тут господарюють дикі качки, видри, черепахи, жаби. Розкішний килим різнотрав'я в поєднанні із водою, заростями очерету, деревами різної форми і кольору створюють незабутній ефект. А солов'ї, горлиці, сойки, сороки беруть найвищі ноти симфонії настрою.
Хочется вот так вздохнуть, набрать воздуха, чувствуешь себя очень свободно, очень красиво, очень хорошо.
Дерев'яний місточок щастя веде до дуба закоханих. Кажуть, тут варто загадати бажання і дуже сильно в нього повірити. Обов'язково здійсниться. Я загадала повернутися сюди іще, по враження, адже особливий настрій натхнення у дендропаркові створюють всі, починаючи від директора і закінчуючи котом Матвієм, який взявся невідомо звідки, але чемно супроводжував нас протягом усієї екскурсії. А це ознака затишку. Зазирніть до дендропарку і ви.